Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Фінікійська схема» 2025 року режисера Веса Андерсона. Андерсон не просто режисер, він створив власний симетричний та фетишистський бренд завдяки таким фільмам, як «Сімейка Таненбаум» 2001 року, «Готель Гранд Будапешт» 2014 року, «Французький вісник» 2021 року. Як і у попередніх роботах Веса Андерсона, сценарій до цього фільму написан у співавторстві із Романом Копполою, а сам фільм побудований не тільки на великому бюджеті, який складав 30 мільйонів доларів, але ще на фантазіях про вигаданий світ. Фільми Андерсона завжди візуально витончені, з нотками ностальгії по втраченому, але ще смутно доступному матеріальному світові. Події фінікійської схеми розгортаються у 1950-х роках. Бізнес-магнат Анатоль Жажа Корда, якого грає Benicia del toro, мандрує вигаданою країною Близького Сходу Фінікією, намагаючись привернути фінансові оборудки та уникнути численних замахів. Виживши після чергового замаху, він починає думати над спадкоємцем і із 10 своїх власних дітей обирає єдину доньку Лізл, яку грає mia threapleton, до речі, донька Кейт Вінслет. Як герої і попередніх фільмів Веса Андерсона, Корда – це архетиповий поганий батько, який на протязі всього фільму намагається вмовити майбутню монахиню Лізл увійти у бізнес, використовуючи для цього всі методи, починаючи від оповідей і закінчуючи підкупом новими чотками. Він йде на все заради власної вигоди, між іншим кажучи: я не маю паспорту, я ніде не живу, я взагалі не громадянин, мені не потрібні права людини. Це справжній бойовик від Веса Андерсона із вибухами, гранатами та стріляниною. Але, як і в попередніх фільмах, тут є зірковий склад. На екрані ми бачимо Тома Хенкса, Джефрі Райта, Вільяма Дефо, Матьє Амальріка, Scarlett johansson, Бенедикта Камбербетча, Michael cera і навіть Charlotte gainsbourg у ролі матері Лізл, а bill murray, звісно ж, грає Бога. Wes Anderson завжди тонко усвідомлює, як персонажі розкривають себе й через одяг. Він ніколи не переставав гратися у перевдягання, і тому його герої найчастіше одягнені у його власній фантазії. Для розробки візуальної мови у фінікійській схемі Wes Anderson запросив одну з найулюбленіших художниць по костюмах та Чотирьохразову володарку премії «Оскар» Мілену Канонеро. Вона розпочала свою кар'єру разом із Стенлі Кубриком, і перший фільм, де з'явилися її костюми, був «Механічний апельсин» 1971 року, а згодом вона розробляла костюми і для фільму «Баррі Ліндон» 1975 року того ж Стенлі Кубрика. Також нещодавно ми розглядали костюми Мілени Канонеро у фільмі «Марія Антуанетта» 2006 року режисера Софії Копполи, і посилання я прикріплю тут зверху до цього фільму. А співпраця із Весом Андерсоном розпочалася у них більш ніж 20 років тому, і перший їх фільм був «Водне життя Стіва Зісу» 2024 року. Фінікійська схема – це вже п'ятий чи шостий їх спільний проект. Костюми Мілени Канонеро відображають фірмову стилізацію Уеса Андерсона, починаючи від капелюха та закінчуючи шнурком. Але, як казала Канонеро в одному з інтерв'ю, при розробці костюмів із Андерсоном треба увійти у певний стан розуму, тому що розробка костюмів має враховувати ще й художнє керівництво, операторську роботу та гру акторів. І це все ніби гіперреалістична головоломка. Їхня плідна співпраця допускає творчі розбіжності, і саме вони виникли, коли почалась розробка основ гардеробу фінікійської схеми, а саме костюмів персонажів. Як казав Wes Андерсон, коли він розробляв образ Корди, він надихався бізнесменами, яких грали у період золотого Голлівуду Вільям Пауелл у фільмі «Тонкий чоловік» та Герберт Маршал у фільмі «Неприємності в раю». Водночас на послушниці Еліз ми можемо бачити зелені колготки, які є своєрідним збочним натяком на знамениту Ірму, секс-робітницю, яку грала Ширлі Маклейн у фільмі Білла Уайлдера «Ніжна Ірма» 1963 року. Андерсон навмисно вдягнув Лізл у ці зелені колготки як шана до персонажу Ірми. Він казав, що це є таємний зв'язок, і на той момент йому здавалося, що це правильний вибір. У своєму сценарії режисер запропонував, щоб всі бізнесмени були одягнені у сірі двобортні костюми у тонку чи дрібну смужку, як класичний вигляд магната, на що Мілена Канонеро сказала, що це жахлива ідея і навіщо всіх одягати в одне й те саме, це вже мільйон разів робили і це кліше.
Але у Веса Андерсона були свої причини, і одна з них – хороше вбрання, особливо пошите на замовлення, додає захисту. Якщо тобі не подобається те, у що ти вдягнений, або у тебе погана стрижка, ти не відчуваєш себе сильним. Це все вбрання, пояснював він. До речі, певні костюми для персонажів були пошиті у лондонському ательє Taylor Ltd, яке було створено Фредом Нєдо та Лі Рекет. Персонаж Дель Торо, на його думку, і хоче мати цю броню, адже будь-якої миті його можуть вбити, і він хоче зробити це у відповідь. Попри переважання сірих смужок у його гардеробі, там є ще й місце і для костюмів сафарі, і навіть для тоги. Здається, що Корда – це людина дії, будь він за столом переговорів чи за штурвалом падаючого літака. Сам Дель Торо казав, що костюми від Канонеро – це 50% його гри. Він зауважував, що вона дуже точна, і починаючи від взуття того періоду і закінчуючи навіть спідньою білизною. Wes Андерсон наполягав, щоб і всі інші бізнесмени цього фільму були одягнені у смугасті костюми. Це магнати, люди дуже багаті і з великими амбіціями, які прикрашають свої будинки, офіси та тіла символами влади. І ці костюми – можливість сказати: ми з одного клубу, ми володіємо цим світом. Геніальність Канонера якраз і полягала в тому, щоб зробити кожен сірий смугастий костюм індивідуальним. Коли ми згадуємо персонажів Тома Хенкса та Брайана Кренстона, залізничників із західного узбережжя, їм не потрібно тримати у руках Кока-Колу чи щось таке. Їх мішкуваті костюми вже говорять про їх американське походження. Але тут є ще й певна тонка наратива. Якщо ви є шанувальником фільмів Веса Андерсона, ви мали звернути увагу, що для нього уніформа є моментом візуального кодування персонажів, будь це консьєржі із фільму «Гранд Будапешт» чи команда Стіва Зісу у їх червоних шапочках. Так само тут і ці смугасті костюми. Навіть коли ми знайомимося із дядьком Нубаром, персонажем Камбербетча, ми бачимо на нього також костюм у смужку, але ця смужка більш схожа на шов. Тим самим ми розуміємо вже, що він інакший ще до того, як відкрилися його зловісні наміри. Варто також зазначити, що коли Wes Андерсон розробляв персонаж Корди, він посилався і на британсько-вірменського бізнесмена Галуста Гюльбенкяна, знаменитого колекціонера. Зараз його зібрання знаходиться у Лісабоні, а сам він збирав твори мистецтва ще у 19 столітті. Як вважається, гонщики капіталізму накопичували талант, вважаючи, що коли ти маєш ці картини, ти ніби володієш самим талантом. Не просто так Корда каже своїм дітям: не купуй гарних картин, купуй шедеври. І у цьому фільмі ми бачимо картини на стінах у палаццо Корди, і це не просто картини. Тут Wes Андерсон зробив те, що міг зробити тільки Wes Андерсон. Це оригінали. Арт-куратор Джаспер Шарп розповідав, що коли він почав телефонувати музеям та колекціонерам, найчастіше кидали слухавку, сміючись, але все ж таки бажання та жага до пригод перемогли. Наприклад, картина Ренуара, яка висить у спальні Лізл, колись була у приватній колекції Грети Гарбо, а зараз вона належить до колекції братів Девіда та Ерзи Нахмат. Картина Магріта, яку також ми можемо бачити у цьому палаццо, належить до колекції Ули та Хантера Піч, а всі інші картини – це також оригінали, що надала художня галерея у художній музей у Гамбурзі. А також ми маємо звернути увагу ще й на інші деталі, особливо на аксесуари, які потрапляють до рук Лізл. Wes Андерсон звернувся до ювелірного будинку Cartier із проханням розробити чотки для Лізл після того, як побачив хрест-підвіску, розроблену Cartier ще у 1880 році. Ювеліри будинку відновили цей хрест, зробивши його трошки більшим, він 5,5 см, для того, щоб він краще виглядав на екрані. Цей хрест з білого золота був оздоблений діамантами огранки роза та рубіном кабошоном. А сам ланцюжок був завдовжки 78,5 см та також оздоблений рубінами, смарагдами, а також діамантами різної огранки, наприклад, бріолет, квадрат та роза. Щодо огранки самої рози, то ювеліри Cartier спеціально розробляли цей витвір мистецтва з цією огранкою через те, що вона була доволі популярна у вікторіанську епоху і як нотки ностальгії також доволі добре підходила до естетики самого Уеса Андерсона. І якщо для нас цей аксесуар здається зараз трошки розкішним, м'яко кажучи, для монахині, то у світі Веса Андерсона він виглядає доволі природньо. У середині фільму Лізл отримує іще один подарунок від батька – люльку, що нагадує кукурудзяний початок. Цю люльку розробляла британська фірма, що була створена у 1893 році, та вона навіть зараз залишається одним з небагатьох розробників шикарних речей і люльок, зокрема, та займається ще й виробництвом шикарного чоловічого одягу, це фірма Dunhill. Коли вони отримали запит від Веса Андерсона, для них це була задачка із зірочкою. Мало того, що цей дизайн доволі непростий, ця річ ще мала бути реквізитом, отже, вона мала з'явитися на великому екрані. І тому вона мала бути найвищого рівня аутентичності. Ця люлька зроблена із горіхового дерева, на ній огранка з діамантів багетної форми, та вона прикрашена кабошонами з сердоліків, опалів, смарагдів, сапфірів та цитринів. Як казали ювеліри та розробники цієї люльки, це була справжня математична задача для того, щоб це все виглядало органічно, тому що кожне каміння має свою особливу вагу, та вони повинні були ще й знаходитися не поряд. А ця річ, тим не менш, стала одним із найяскравіших аксесуарів, тому якщо ви не побачили її у фільмі, передивіться, бо це справжній витвір мистецтва. Зйомки цього фільму проходили у Німеччині у Потсдамі на студії Бабелсберг. Раніше ця студія була відома тим, що там знімав свій фільм Фріц Ланг, фільм під назвою «Метрополіс». А у павільйоні номер 5 Wes Андерсон зробив справжній атракціон та всесвіт, і після зйомок фінікійської схеми цей павільйон вже названий павільйоном Веса Андерсона. І якщо ви ще не дивилися цей фільм, я вам дуже раджу подивитися, адже не тільки аксесуари, не тільки картини тут мають значення, ці мармурові стіни в арці найвишуканіших італійських палаццо. А сам Вес Андерсон, скромно жартуючи на прес-конференціях, тим не менш не відбивається від стилю своїх персонажів, тримаючи свій візуальний образ на найвищому рівні. Він неодноразово казав, що віддає перевагу нью-йоркському ательє пошиву костюмів «Містер Нет», та коли з'являється у Римі, доволі часто відвідує легендарне ательє Батістоні. А ще він полюбляє гратися костюмами своїх персонажів. Наприклад, після фільму «Сімейка Тененбаум» він попросив свого портного розробити такий самий піджак, який був на персонажі Білла Мюррея та з'являвся у ньому на прес-конференціях також. А на сьогодні по цьому фільму та про Веса Андерсона це все. Якщо вам цікаво розгледіти, розібрати ще якісь костюми з його фільмів, пишіть у коментарях. Дякую, що додивилися, дякую, що підписуєтеся та залишаєтеся. А я наступного разу знов підготую щось цікавеньке. Дякую. Бувайте!